У мене вже був подібний рецепт із солодким перцем, але гострий перець – це окрема любов, тож давайте готувати. Для цього рецепту я обрала сорт халапеньо, він невеликого розміру, м'ясистий, ароматний і дуже смачний. І я його очищую від насінневої коробочки. Для маринаду знадобиться 300 мл 9% оцту, 200 мл води, 150 г цукру та пів чайної ложки солі. Маринад довожу до кипіння, знімаю з вогню, закидаю в нього очищені перчики, накриваю кришкою і залишаю на 2 години, щоб вони добре пропарились. Для начинки буду використовувати розсольний сир, підійде і бринза, і фета. Додаю до нього сушену зелень, додаю чавлений часник. Солити додатково не буду, бо цей сир сам по собі доволі таки солоний. Розминаю сир виделкою і цією начинкою начиняю перчики. Баночки, в яких буде зберігатись перець, стерилізувати не треба, але вони мають бути чистими та сухими. В баночку закладаю нарізаний часник, зелень, перці, горошки та взагалі можете покласти будь-які прянощі, які вам подобаються. Чергую все шарами: прянощі, перчики, потім знову прянощі, потім знову перчики. І так заповнюю банку до самого верху. А потім доверху заливаю рафінованою олією. Олію додатково нагрівати не треба. Зберігаються такі перчики в холодильнику. Куштувати їх можна через тиждень, а зберігати такі перчики можна впродовж 3 місяців. Але навряд чи вони у вас простоять 3 місяці. З'їсте ви їх одразу.